Друзі, всім привіт! На зв'язку Форест, і міні-доп уже в грі, але толку від цього багато не бачу, тому що карти міні-допа майже не грають. Давайте подивимось легендарки. От ні одна з даних легендарок не грає. Тобто ні Хронікар, ні оцей Костяка, чи задача, що воно там, Морхі, і ще до... Боже, яка взагалі нафіг разниця, як називається ця карта, якщо, типу, ну, я не зустрічав такого в ладері. Дуже-дуже печально. От. Чим будемо сьогодні займатися? Будемо грати в потасовку. Цікава потасовка, яка називається Nozdormu в кінці часу, чи часів. Власне, збирайте будь-яку колоду стандарта, абсолютно без обмежень. Єдине 12 секунд на хід. Тобі ж за фітіль ми маємо прийняти рішення, і от якраз таки в Драконовар дуже легко приймати рішення, плюс зараз там підсилився він деяким драконом з міні-допа. Непогана збірка, давайте її затестимо, спробуємо. Я сам, власне, одну гру нею тільки зіграв в цій потасовці. Перша катка проти паладину. Окей, ось, власне, новий дракон. Один із нових, там їх два. Він коштує на 3 мани менше, якщо у вас в руці є інший дракон. Тобто так він 7 коштує, а так 4. Ну, просто це імба. Тут нема ніяких питань. Власне, як і до цього мулігана. Питань також абсолютно ніяких немає. Давайте. Закрутимо вінтика. І ракету також треба запустити. Боже, як мені подобалось колись з цим гратись. Але гратись нам тут нема коли, тому що потрібно з коїна відігрувати одиничку і грати ось так. Давайте спробуємо до фітіля. А, ще трішки. Боже, чим займаюсь? Наскільки, да, Hearthstone веселий? <laughs> Все, ракету відправили, шикарно. Давайте ще паладіна пульнемо разок. Щось після того, як я пробирав його дракона, в нього насправді не дуже багато ідей чомусь. Що, невже це пропуск ходу? Так, наскільки не цікаво? Окей. Без питань. <laughs> Давайте зіграємо дану двійку. Чому двійку? Зброю бережемо? Тому що все одно це не є драконом, набафа ніякого не буде. Тому віддав перевагу в сторону двійки.
Ну, насправді, самий найкращий дракон — це вісьмірка, він у нас і так є в колоді. І розбиваємо самі для того, щоб під кінець ходу 3-3 зробити даній істоті. Власне, правильним було рішенням відіграти 3-3. О, дивіться, як цікаво. Дійсно цікаво. Ну тут, я вам скажу, друзі, насправді хотілося б, можливо, якусь ружбайку отримати. 4-4 це класно, але так, звичайно, залишаємо. Нема часу там багато думати. Подобається мені такий формат гри, насправді, тільки, можливо, єдине, потрібно трішечки прибрати звук. Я от не подумав, що фітіль може напрягати. Ну, якщо вже дуже тихо і чути тільки мене, то я думаю, це абсолютно ніяка не біда. Так, якийсь дракон з натиском. Відважний, відважний дракон. Battlecry отримує +1/+1, якщо у вас в руці є дракон. Отак от. Драконія мета. Граємо четвірку. Прибираємо ружбайкою. Ну, насправді, якщо вже немає ніяких зачисток в паладіна, а там, в принципі, їх ніяких бути не повинно, то ця катка для нас виграшна. Ну да, в принципі. В принципі, да. 6 тримаємо. Зброя у нас вдарить на 4. Підіб'ємо ось так. І, в принципі, це не летал. Це ванов. Певно, що це ванов. А, ні, це, бля, який ванов? Мінус 4. Так, перша катка пішла дуже плавно, 1-0. Виграли Пал Палича. Шикарно, якісь там квести проходяться, боже правий. До речі, навіть не купував ще до сих пір міні-доп. Просто не бачу сенсу, мені там не потрібна ніяка легендарка, нічого. Дракони я там з бустерів за турнір, які мені повипадали, дістав, в принципі, ну. Можливо, колись просто для мейкінгу пилі куплю дану Даний доп, або коли заграють легендарки, ну це просто взагалі нонсенс. Виходить міні-доп і там просто, ну, я розумію, що наші там сподівання можуть бути очікуваними, можуть бути неочікуваними, але коли просто, ну, немає чим взагалі пограти, зараз на мене, можливо, там налетять якісь умільці і почнуть мені розказувати, що ой, да там є якась така колода з квестом, ще з чимось. Друзі, давайте відверто говорити, то все, певно, що є фан. Ну, чому я там, зігравши в ладер каток, можливо, ну там, нехай 5-7, ну, навіть на своєму там помнойному на даний час ранзі, не зміг знайти, ну, нічого путнього. Тут, певно, що я замісклічив, тому що зараз просто абілкою прибере він дану істоту, і навіщо я це зробив? Ні, він буде грати манакост, окей. Тоді ми відіграємо трійку. Підходяща трійка? Ні, вона мені не підходить. Не хочу цю трійку, давайте інакшу. От, дана картонка вже буде набагато краще. Тому немає сенсу, продовжу свою думку, наводити якусь мені там фан-колоду, ще щось, тому що, ну, в ладері воно об'єктивно не грає. І, ну, якщо це якісь фанові збірки, ще щось. Можливо, там в топ-100 легенди і застосовують дані карти, ще щось, ну, я не бачу масово там, щоб щось тащило, і це дуже-дуже печально. Ну, звичайно, я там розберусь, щось, можливо, створю. Так, заговорився я, і дуже-дуже це все погано. Давай, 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 залишаємо будь-що, будь-що залишаємо просто. І ще дуже-дуже повезло, тому що не вистачало мені вже часу на перемотку. Потрібно трошки більше концентруватися на грі. Таким нон-стопом ми з вами граємо, <laughs> що не є, в принципі, погано. Граю 4 сюди, далі прибираємо таким чином. Відігруємо двійку. Окей. Залишаємо даного дракона. А білка і в лице. Ось іще один дракон, його Battlecry, вся зброя і всі ваші істоти, які в руці, отримують плюс 2 до атаки. От, власне, чому дракона Варі тащить, тому що два імбових дракона, але знову ж таки це команка і, певно, дракон, який на 3 мани менше, також команка, да? Ну, Все, що поки що я підкреслив для себе. Граємо на даному етапі 3, 4. Так, бачите, цей дракон Коменка, показався він нам. Дуже непогано затопдечив. Ну і певно, що це 2-0 в нашому з вами спідрані. Я не знаю, по-інакшому це не назвеш. В принципі, буде весело до поразки, да, грати. От якщо там 10-0 будемо робити, то я думаю, це буде весело і цікаво. 6 там, да, в принципі. Давайте. Ще такий імбовий дракон у нас є. Можна було зіграти абілку, я там бачив квест на абілку, в мене проходиться. Але, власне, то вже не суттєво абсолютно. Тому що він, певно, пройдений. А, ні, це на Батлкраї був квест. Лицар смерті, третій наш супротивник, король Ліч. Шикарно. По мулігану не дуже. По мулігану мені подобається не дуже. Залишаю двійку рему. Так, трійка, одиничка, двійка. А це вже набагато кращий муліган. Є чим розігнатися на старті гри. Чому я вибрав саме дракона Вара? Тому що мені дуже легко в даній потасовці за скільки там, 15-18 секунд, ну, власне, за фітіль приймати рішення. От мені дуже легко приймати рішення на дракона Варі, колода легка, ну, давайте казати по правді, нічого там такого замудрого в ній немає. Питання в тому, чи з коїна відігрувати двійку, чи просто зіграти одиничку. Я думаю, треба з коїна грати двійку. Чому? Тому що краще кинути істоту зразу. Знайдеться в мене ще одиничка мани. І те, що я там у коїн вже витратив, я думаю, не буде прям так дуже сильно суттєво. Диви, йому вже є кого міняти. Окей, плюс давай зіграємо так. Зіграємо так і щось таке цікавеньке розкопаємо. Нема коли читати, якщо ваш атакував. Якщо це вже фігня, і плюс мені дуже сильно подобається, що 4-5 плюсу буде стати. І так, не самі погані стати в цієї легендарки. Зараз прочитаємо, що вона робить. Стидно мені, да, не дуже гарно я знаю карти, але, в принципі, трійка полетить без яду. В яді зараз я не бачу ніякого такого там необхідності. Так, перематуємо Ноздорму. Ну, одиничка вже набагато краще. Зброю тримаємо в кулачку. Даною зброєю ми ще з вами щось обов'язково підтрейдимо, тому, ну, шикарно, шикарно.
Ну, з королем лічем буде вже важче. Бачите, він дуже непогано справляється з усіма моїми кониками цими. Ту-ту-ту-ту-ту. Відіграємо на потім трійку, відіграємо одиничку і будемо трейд. Однозначно трейд. Ну, не так, щоб сказати сильно однозначно, але все ж таки. Ага, хороший епік. Можливо, і не варто було витрачати зброю, зараз би... А, він сам затрейдив, як захотів. Окей. Ну так, як бачите, в принципі. Різниця не сказати, щоб супер величезна. Граємо дракона за 5. Дуже швидко там так намагаємось, тому що, ну, ми розуміємо, що чим швидше я зроблю свій хід, тим менше в нього буде дійсно часу на подумать. Battlecry отримує +1/+1 за кожну істоту з неповним здоров'ям і атакує всіх супротивників. В принципі... Ага. Ні, та, це саме найкраще, шестірка. Так, я трішки пропустив. А. Ружбаєчка це все діло затащив. Ага, ось такий дециматор Ольгра. Круто, круто. Згусток смоли. Згусток смоли у нас є бібліотекар на дану істоту, тому порядок. Відігруємо бібліотекаря. Прибираємо отак. І ще плюс 2 хітпойнта. Зайвими не будуть. Тому що зараз трішки підсетапимо. У нас є вже дракон, ми можемо просто, якщо залишиться четвірка на столі, то... А, четвірка на столі не залишиться, тому що підхаває по 2. Ага. Цікаво, цікаво, окей. Окей, хокей, плюс він відхилився. Такі вже пішли у нас серйозні з варом дебати. Погнали, залишаємо. Давайте ще одну якусь розкопку по-швидкому. Що хоча
Двійки розкопай.
прибираємо 0-2. Ну, власне, зараз потрібно на якийсь такий міцний топ-дек надіятись. Нас спасає громаш. Ага, Зілякс. Окей, окей. Да, власне, це, скоріш за всього, буде наш з вами луз.
Ну, луз мій. <laughs> Перемоги сумісні, луз мій окремий, да, це програш, скоріш за всього. Певно, переконтролив скоріше мене супротивник. Якось, от, знаєте, я повикидував картонки і вже був на межі того, щоб виграти, але, як бачите, не вдалося мені це зробити. Давайте прижмемо абілку, подякуємо супротивнику і ще разок йому в лице дамо, щоб дуже так сильно не зазнавався. Власне, ось така потасня. Як на мене, достатньо весело грати саме до фітіля. Жаль просто, що немає, скажімо так, немає ніякої новизни. Ми будемо чекати від нового доповнення щось цікавого. Що ж, друзі, на цьому все. Всім дякую за увагу. Грайте лише цікавими колодами. До нових зустрічей!